Всім привіт! З вами таролог Віктор. Давайте сьогодні подивимося розклад на зодіаки Овни. На червень. Зодіаки Овни на червень. А ви підпишіться, поставте лайки, подобайки, поділіться цим розкладом, а також поставте коментарі. Хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях, закріплене зверху. Можна зробити вам особистий розклад в телеграм-каналі. І так, дивимося. Овен на червень місяць. Овен на червень місяць. Що чекає овнів на червень місяць? По-перше, я б сказав би, овни, що у вас дуже, дуже будуть великі зміни. Дуже великі зміни. Є у вас якесь розочарування, думаєте, що нічого не вдасться, нічого не збудеться. Але я думаю, що все буде гаразд. Нібито, знаєте, як ви закінчуєте щось, те, що не могли довго закінчити. У вас починаються і гарні стосунки, і починаєте нове життя, щось починаєте нове, але все одно чомусь, я не знаю, у вас такі, як будуть, ну, перемін дуже багато буде. В цьому місяці буде багато, багато перемін. Тому що у вас випадає аж три карти зміни, три карти реінкарнації, три карти от початку чогось нового, оставити в прошлому і почати щось нове. І, я б сказав, забудься про старе. Про старе. Тут дивіться, башня, да? Башня – це кінець. Це як, ну, в один момент, може, кришу знесло і щось ви почали думати по-новому. Це навіть і по спілкуванню, і по сім'ї, і по роботі, по всьому. От, ну, я б сказав так. Почати жити по-новому, забутися все старе. Але ця карта не дуже хороша, коли вона смертю падає. Я б вам посовітував, тому що зараз такий час, можливо, потрібно бути більш обережним. Більш обережним, тому що, тому що можуть бути десь якісь прильоти, щось може десь бути, і щоб ви не попали якраз в цю, скажімо, схему розкладу. Тому що тут погано, що дві карти в кучу падає. Тут може бути якась і хвороба, і Не тільки оставить щось в прошлому, але щось і набути на будуще. Отак я б сказав би. Ну, тут четверка жезлів випадає, да? Почуття любов, стабільності, все так добре, будуть і, і фінанси, і виплати, і отримання якихось фінансів, навіть розвиток, і може навіть і підвищення по роботі. Почати щось нове. Ну, от карта говорить, мені так вигодно. Я закриваюсь, бо мені так вигодно. І тут знову карта випадає реінкарнації, зміни і початку чогось нового. Початку любові, початку роботи, початку, можливо, хто навіть в лікарню піде, і це теж початок буде, початок чогось, того, що йому от налагодить емоціональні відносини, емоціональність в собі і гарні почуття. Ну, може і так бути. Тобто я скажу так, щоб сказати, аж, аж такий сильно гарний розклад у вас випав, я б не сказав, ну, щоб зовсім поганий розклад випав, я б і не сказав. Ще навіть карта випадає зустрічів, можливо, з кимось будуть зустрічі, а можливо, хтось ще й розпишеться в цьому місяці, я так скажу. Так, давайте подивимося розклад на тельців. Телець на червень місяця. А ви, я думаю, не забулися підписатися і поставити лайки, подобайки і поділитися цим розкладом? Я думаю, ні. Ну, у кого може якісь питання залишилися, можете на особистий розклад записатися в телеграм-канал, посилання в коментарях. Телець на червень місяць. Телець на червень місяць. Телець на червень місяць. Ну, що я скажу про тельців? Телець на червень місяць. У тельця будуть не дуже погані такі, і він як пройшов, знаєте, якусь е, уже пройшов оцю реінкарнацію, зміну, і в нього так як все вже налажується. Ну, все налагоджується. Це і виплати, і фінанси, і людина як нібито вже піднялася на якийсь рівень, щось те, що мріяли. Ну, тут, в принципі, все збулося вже. Але тут є така трошки карта негативна, я б сказав, не дуже вона негативна, ну, більше б сказав, як те, що мріяли, мечтали і гадали, щось не все збудеться. То, що ілюзії випадають, і карта випадає замкнений круг. Пара. Тобто по фінансах і попадають в руки, і виходять, і так не дуже держаться, але, в принципі, я скажу так, король пентаклів ніколи не буває бідний, імператор теж не бідний, і все в їхніх руках, і можуть і управляти, і керувати, і підвищуватися і по роботі, знаходити роботу. От, ну, в принципі, все в них Е, благополуччя є, і король кубків, і почуття, і зустрічі, і любов, і світла смуга по любові, і от випадає зустрічі, і примирення, і навіть хто посварився, це якраз шанс в червні місяці помиритися, познайомитися з новими і так далі. Все, що захочете, може у вас бути. Карта руху. Тобто ви вже виходите з стадії стагнації і починаєте розвиток по всьому. Це може бути і по роботі, по роботі, і по чувствах, і, і по фінансах, по всьому. Це йде рух. Людина, коли вже розуміє, що їй потрібно, і ще може навіть бути і переїзд якийсь, і, ну, тобто рух, отримання того, що його бажали, отримання тріумфу. І туз мечів, це каже карта, що я отримую бажане. Тобто сильний, впевнений в собі і можу досягти результату. Що захотів, то моє. Ну, тут навіть ще карта випадає переїзду, определення місця проживання. Багато хто може ще буде переїжджати кудись. Думаю, не я. Так, близнюки. Що чекає близнюків? Близнюки, що чекає близнюків? Давайте подивимося близнюки на червень місяць. Близнюки на червень місяць. Не забулося, думаю, підписатися, поставити лайки, подобайки. Хто хоче на особистий розклад, може в когось що виникло, посилання. Ви зрозуміли, да? В коментарях, закріплення зверху, по телеграм-каналі. Давайте подивимося близнюки на червень місяць. Близнюки на червень місяць. Що чекає близнюків на червень місяць? Що я вам скажу? Близнюки не, не дуже обіжені будуть. Тяжко їм буде, але так я скажу, <laughs> можете навіть отримати якусь вигоду. Але можуть вас і обманути. Тобто без обманів тут не обходиться. Або ви, або вас. І дивіться, ще карта сповзла вниз, і тут карта шанса випадає. Або ви, або вас. У кого більше енергії, той і побідив. Ну, так можна сказати. У кого більше сили, той і прав. Ну, так завжди було, я так думаю. Карта сили випадає і роздратованості. Беріть все в свої руки і садіть новий росток. Можете, ну, якщо потрібно це, то дитина теж не помішає тут. Всі признаки того, що ви можете це зробити. Е, Теж карта випадає переїзду. Може випадати карта переїзду. Ну, це все може бути зависити від того, що у нас в країні зараз біда. Біда в країні і багато хто переїжджає. Карта переїзду і карта, ну, я б сказав, не зовсім такого банкротства, але чи вкладатися, чи що робити. Тут більш так, як переїхати кудись.
Постійно приходиться то латати, то криші, то ще щось. Ну, от, типа такого, ця карта є така. Залатав і знову їдь латай. Ну, от, типа такого. Але ця карта ще е, ожидання і от е, вагання. От людина вагається, чи робити, чи не робити, і колись то принесе, може, не знаю, чи в нашому случаї, чи ні. Це доход, ця карта. Рицарь Пентаклі. Це карта, коли людина вже зрозуміла, що їй потрібно, вона вже готова до якоїсь розвитку подій і готова. Ну, от по цій карті і фінанси, і виплати, все є, але це карта неспішності. Дуже довго, неспішно і помаленьку, можна сказати. Можна сказати, до року буде рухатися ця подія. Не очень така спішна і тяжесть. Трошки вам буде тяжко в цьому місяці по фінансах. Це карта фінансів. Можливо, у когось щось з жильйом буде, можливо, у когось щось буде із хворобами і так далі. Це дуже похоже до цього. Важко лікуватись. Тоже так випадає. Тяжко лікуватись. Тяжко почати щось нове. Е, тяжко купити якусь квартиру, тяжко придбати якесь житло просто в оренду. От все тяжко, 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 тяжко. Ну, я б сказав так. Вкладайтесь, рухайтесь, або їдьте, де вам краще. От карта каже, переїжджай туди, де краще. Оставляй все в прошлому і переїжджай туди, де краще. Обмани судьбу. Ну, тобто, так можна сказати, можна все обманути і, і обдурити, і придурити, отак скажу.